В'єтнамська община сьогодні під Генеральною прокуратурою. Люди приїхали за своїми грошима. Напередодні у них відбувся обшук. Після ж нього вони залишилися без доларів, без золота, без техніки та навіть без документів. Як з'ясувалося згодом, в азіатському кварталі Одеси проходила спільна операція прокуратури з фіскальною службою.
Чтобы нам все вернули. Ну просто, ну где тут справедливость? Просто они так просто пришли к нам домой, ворвались, все, все украли, все сбережения, которые люди, знаете, копили со свадьбы некоторые, у них все забрали.
Оперативники нібито вилучали контрафактну продукцію, фальшиві гроші, зброю та героїн. Утім, за словами очевидців, обшуки були більше схожі на свавілля, бо нічого із взятого правоохоронці не зафіксували у протоколах.
Вообще говорят, что это было, были из Генпрокуратуры люди. Приходили без необходимых документов, э, протокола не составляли, понятых не было. Приходили, просто забирали все.
За підрахунками общини, загальний обсяг вкраденого в межах шестисот тисяч доларів. Грабувати було що, бо люди багато років працюють на ринку сьомий кілометр, тримають торгові точки. У той день якраз поверталися з роботи з товаром та грошима. Як саме відбувалася спецоперація, зафіксували камери відеоспостереження. Людей штовхали та били кийками.
Мы спросили, а у вас есть приказ или нет? Они говорят, замолчи. Нет приказ, ничего. И собирать деньги у нас. Документы тоже собирают. Ничего составить, протокол вообще ничего нет.
Люди переконані, усі слідчі дії були проведені незаконно і без санкції суду. Тепер вимагають передати їхню справу до Національного антикорупційного бюро, а причетних до обшуків правоохоронців відсторонити від посад.
Мы требуем, чтобы было проведено расследование в кратчайшие сроки. Фамилии участвующих в этом погроме были публично объявлены. Было, было проведено быстрое оперативное расследование, и дело по данным фактам было передано в суд.
Співробітники прокуратури таки зустрілися з мітингувальниками і пообіцяли взяти справу на контроль. Однак журналістам ситуацію коментувати відмовилися. Мовляв, прокурорам поки що нічого сказати.